Тут таке сталося чудо у ніч на святий вечір.
На Різдво трапляються дива, навіть коли, здається, уже пробите дно будь-яких сподівань. Підтвердження можна знайти, до прикладу, у старовинних виданнях. Ось благовісник за 1942 рік повністю присвячений народженню Христа.
Я листала, і сльози були на моїх очах. Тут і колядки «Спи, Ісусе, спи», тут і благословіння єпископа всьому закарпатському народу і всьому народу. Дуже таким вражаючим і таким, скажімо, там, таким болісним є святий вечір у в'язниці. Перегукується із подіями нашого часу, із тими в'язнями, нашими солдатами, які, виконуючи свій обов'язок, потрапили у полон. І не всі свій святий вечір святкували із родинами.
Прочитати повністю історію можна в цьому номері благовісника. Утім, якщо коротко, то йдеться про в'язня, котрий перебував у холоді і зовсім утратив лік місяцям. Навіть не здогадувався, що чекало його в день святвечора.
Наскільки вже було йому тяжко, що він просив у Бога смерті. Він просив: «Боже мой, візьми мене з цього світа, візьми», оце слова, щоб він не мучився довго на цій землі. Боже, Боже. І він, так, говорячи ці слова, він забувся. Він лежав на холодних плитах, думав, що він вже на тому світі, що йому легко, що йому так, що він вже близько до Бога. І тут сильний стук у двері, входить сторож, відкриваються двері, і сторож з письмом в руках каже, що ти вольний, і забирайся, і йди. Не розумів в'язень, що з ним діється. Трошки прийшов до себе, і він не міг піднятися з тих кам'яних плит, де він лежав, але так йому з підсвідомості приходило: Христос рождається, і він вийшов. Це подав священник Йосип Торбич. І воно в наш час повторюється. І хотілося б, щоб ніхто, ніяка дитина, ніякий солдат, ніякий брат, чоловік зустрічав свято Різдва десь у темницях.
Це та інші видання доступні для відвідувачів у відділі краєзнавчої літератури «Карпатика» наукової бібліотеки Ужгородського національного університету. Таке свято, як народження Христа, оминути не могли, каже завідувач відділу Марія Чорній. Тим паче, що тут зберігається чимало літератури за цією темою. Виставка «Колядки на сторінках часописів минулого століття» пропонує зо півсотні видань. Цьогоріч у їх вибірці бібліотекарка орієнтувалася на книжки і часописи, що висвітлюють життя за воєнних часів. І чи не всі видання показують віру народу в краще.
І на виставці представлені є така колядка часів Першої світової війни, яку, зокрема, я тримаю в руках. Вона надрукована У місяцеслові за 1917 рік «Коляда із світової війни», це мовою оригіналу, яку подав до цього часопису Василій Ісачук, офіцер 7-го полку горної артилерійської першої батареї Великого Бичкова, це Мараморош. Ця колядка складається із 22 віршів. Це дуже багато. Тут в ній викладений весь біль матерів, сестер, жінок, які проводили на війну своїх дітей, чоловіків, братів. Але це воно тут перегукується народження Христа і закінчується світлими рядками, які з вірою у перемогу, з вірою, що всі повернуться живі і здорові до своїх сімей, до своїх родин. Вона дуже співзвучна нашому часу і нашими подіями. У кожному домі плачуть, сумують на землі, що уж за синів вістей не чути на землі. Але закінчується колядка світло, з вірою і надією на краще, на перемогу і на те, що всі повернуться живі і здорові. Оби ані щасливо дома вернули на землі, кроваву війну, аби обминули на землі, на широкій землі Христос рождається. Практично у кожній колядці висвітлюється прославлення Ісуса Христа, віра, надія. Моєю задумкою я хотіла розкрити на тих пожовклих сторінках, як у свій час, і ще починаючи з 800-х років, закінчуючи нашим часом, ніколи не пропускалося таке величне свято, де український народ прославляв Ісуса Христа, народження із вірою в краще.
Про що колядували попередні покоління? Відповідь є, до прикладу, у місяцеслові за 1881 рік. Це найстаріше видання на пропонованій виставці.
Колядка дуже світла, на відміну від тих попередніх колядок, тут пише: «Ой, поймо, поймо, брати, до хати колядувати». Тут прославляється Пречиста Діва Марія, Ісус, Спаситель. І це дуже-дуже світла колядка, не дивлячись на, що вона дуже давня.
На виставці також видання різними мовами та сучасна література, яка дозволяє не лише дізнатися про зміст старовинних колядок, а й відчути, як вони можуть звучати за допомогою мови нот. Про колядки у відділі Карпатики не лише читають. Колядування тут справа звична.
Koleda, koleda, Štěpáne, co to neseš ve džbáně? Nesu, nesu koledu, upadl jsem s ní na ledu, psi se na mě zběhli, koledu mi snědli, co mám chudák dělati, jinou koledu hledati.
Тебі кланятися сонцю правди, і тебе видіти со висоти востока, Господи, слава Тебі. Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Колядуватимуть тут аж до Стрітення Господнього, а виставка у відділі Карпатики триватиме до кінця лютого.